Добрий день, українці! Продається будинок в селі Крикливець Вінницької області Крижопільського району. Будинок без зручностей. В будинку дві спальні, зала, велика веранда. Кімнати великі, світлі, можна поділити. Є кахельна грубка на дві кімнати. Будинок дуже теплий та уютний. Якщо передивитися кімнати, знайдеться місце і для санвузла. На будинок є документи, земельна ділянка тридцять сім сотих, приватизована. На подвір'ї є літня кухня, сарай, погріб, гараж, криниця. Домоволодіння огорожене парканом із металопрофілю, ворота з желіза. Поруч хороші сусіди. Є ліс. За лісом недалеко зупиняється електричка. Ходять поїзди у Крижополі. До Крижополя дванадцять кілометрів. Туди ходять маршрутки щодня. Село велике, чотири кілометра. Дивіться відео, а я буду розповідати. Люди живуть тут багато. Для роботи тут є сирзавод, оптова база, школа, дитячий садок, медпункт, сімейний лікар, магазини. В них є все. Є ставок в селі. Будинок доглянутий. Ціна домоволодіння три тисячі п'ятсот доларів. Всі запитання до господині по телефону, який буде під відео. Та в першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!